Статистика невблаганна. Більшість пожеж трапляється, коли нас немає поруч або коли ми спимо. Звичайний вогнегасник у такій ситуації безсилий, ним просто нікому скористатися. Але технології не стоять на місці. Сьогодні ми розглянемо пристрої, які називають автоматичними вогнегасниками або модулями порошкового пожежогасіння. У нас на огляді класичні AFO Fireball для приміщень та спеціалізований Car Auto Fire для автомобілів. Мене звати Діма, вітаю вас на каналі про системи безпеки. Це не просто куля, а повністю автономний засіб пожежогасіння. Принцип дії базується на хімічній реакції. Куля AFO – це корпус із пінопласту з вогнегасним порошком усередині. Зовні вона обмотана вогнепровідними шнурами. Коли вогонь торкається шнурів, вони передають іскру до центру і підривають заряд, що розпилює порошок. Вам не потрібно нічого натискати чи зривати чеку. Отже, через три-п'ять секунд після контакту з вогнем пристрій вибухає, розпилюючи порошок на триста шістдесят градусів. Цей порошок зазвичай суміш на основі моноамонійфосфату, миттєво перекриває доступ кисню і пригнічує горіння. Найпопулярніша модель Fireball rt нуль тринадцять. При вазі всього один і три кілограма ця куля здатна захистити простір об'ємом до трьох кубічних метрів. Вона ефективна проти пожеж класу А, тверді речовини, дерево, папір, тканина, класу Б, горючі рідини та класу Е – електрообладнання під напругою. Виробник заявляє про безпечне гасіння обладнання під напругою до п'яти тисяч вольт. Існують і інші розміри від маленьких кульок rt нуль п'ять вагою пів кілограми для локального захисту, наприклад, в електрощитку, до великих чотирьохкілограмових rt нуль сорок для складських приміщень. Вони перекривають до дев'яти кубометрів. Куля AFO – це, мабуть, єдиний вогнегасник, яким реально можуть скористатися люди похилого віку, люди з інвалідністю та навіть діти. По-перше, вага. По-друге, жодних складних механізмів. Тут не потрібно зривати пломби чи тиснути важелі, достатньо просто закотити або кинути кулю в полум'я з безпечної відстані, і пристрій зробить всю роботу за вас. На черзі Car Auto Fire rt нуль нуль вісім. Це спеціальне рішення для автомобілістів. Він має форму плоскої шайби, що ідеально підходить для вузького підкапотного простору. Адже шістдесят відсотків пожеж у транспорті починається саме у моторному відсіку через замикання або витік палива. Цей пристрій важить менше ніж кілограм і кріпиться на двосторонній скотч або спеціальне кріплення над двигуном. Він витримує вібрації та температуру від мінус сорока до плюс вісімдесят п'ять градусів. Якщо під капотом спалахне вогонь, пристрій спрацює автоматично менше ніж за три секунди, навіть якщо водія немає поруч. Поширене запитання, чи безпечне спрацювання для людей поруч? Так, безпечно. Корпус виготовлено з м'яких матеріалів, пінопласт, плівка, тому під час вибуху не утворюється травмонебезпечних осколків, а сам порошок не токсичний. Ще одна важлива особливість – звукове сповіщення.
В момент спрацювання лунає потужний різкий звук гучністю близько ста двадцяти децибел. Це працює як сирена, привертає увагу, попереджає всіх навколо про небезпеку. Головна перевага цих систем – відсутність людського фактору. Ви просто встановлюєте пристрій у небезпечній зоні, над паливним котлом, в електрощитовій чи у серверній, і забуваєте про нього. Термін придатності становить п'ять років, протягом яких пристрій не потребує жодного технічного обслуговування. Автоматичні вогнегасники AFO – це ваша страховка від раптового займання. Вони виграють для вас дорогоцінний час і працюють автономно. Посилання на модельний ряд ми залишаємо в описі під відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та долучайтесь до нашого телеграму. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.